Привіт-привіт! Чао-чао а тутті! Флоренція – чудове місто, і ті, які люблять її і знають, мене підтримують в тому. А ще всі знають, що в Флоренції можна покуштувати дуже смачнющу флорентійську кухню. Але сьогодні в нас мова піде про вуличну їжу Італії, в даному випадку Флоренції. Ось зараз я стою на одній з самих характерних центральних вуличок міста Віа де Нері, і позаду мене купа людей. Сьогодні я вам покажу, як виглядає заклад, який продає тільки канапки, паніні по-італійськи, який не має практично ні столів, ні крісел, але до якого постійно стоїть черга з гостів та жителів міста, і який зайняв перше місце по кількості відгуків в дві тисячі чотирнадцятому році по версії сайту TripAdvisor чи TripAdvisor, як кажуть в нас в Італії.
Бачите, яка говорить, що ось цей заклад називається антико винайо, є найбільше, е, з найбільшою кількістю відгуків в дві тисячі чотирнадцятому році з, на сайті TripAdvisor. І, звичайно, до такого закладу буде стояти черга. Тут завжди черга. А потім сідають ось так на землю і їдять канапки.
Там є черга завжди як влітку, так і взимку. Що ж там таке пропонують цікаве, ви запитаєтеся? Там є величезний вибір м'ясної нарізки, сирів, всіляких овочів, сирих і консервованих, а саме головне, в них смачний хліб, ск'ячата і величезний вибір соусів, сальса, яких дуже тяжко знайти в інших закладах міста, бо соуси, кетчупи, майонези не дуже використовуються в тосканській кухні. При цьому обслуговування дуже швидке і веселе, а все задоволення вам обійдеться всього-навсього в п'ять євро.
Questo è tartufo.
Браво!
The best shop in Florence. Che fai? Sheep cheese, very good.
Такий самий заклад, де їдять канапки і п'ють вино. Фрателліні.
Хто хоче почути атмосферу справжньої Флоренції, то просто повинен спробувати ось таке паніно на тротуарі, на вулиці міста разом з келихом червоного вина. Я вам дякую дуже всім за перегляд, за ваші коментарі, за ваші відгуки. Бажаю вам всім гарного дня, гарного вечора і до зустрічі на моєму каналі з Італії.